Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Лідія Смола. Я історикиня, психологиня та професорка університету. Сьогодні я пропоную поговорити про те, що таке стереотипи, упередження та дискримінація. Які їх ознаки? За яких умов вони виникають у суспільстві? Спробуємо розібратися з тим, як стереотипи впливають на нас, якої шкоди вони завдають та, найважливіше, як можна їх подолати. Мабуть, тобі безліч раз траплялися вислови про те, що хлопчики не плачуть. Вдягнувся як дівчинка. Професія для справжніх чоловіків. Всім дівчатам подобається рожевий колір. Нащо тобі дзюдо? Ти ж дівчинка. Українці щодня їдять борщ із салом. За кордоном всім живеться краще. Та всі знають, що... Такі вислови можна почути у щоденному спілкуванні людей. І ми зазвичай їх навіть не помічаємо, бо сприймаємо до певної міри як усталену норму. Насправді ж, це стереотипи. Американський дослідник Уолтер Ліпман, автор цього поняття, пояснював, що стереотип – це безліч різноманітних картинок в нашій голові, які допомагають нам спрощено сприймати людей та навколишній світ. Слово «стереотип» до того використовувалося лише у типографії для означення монолітної печатної форми кліше, тобто твердого відбитку, у який заливалася фарба. Ліпман подумав, що такі кліше існують і у свідомості людей, тільки заливається в неї не фарба, а інформація, за допомогою якої і формується усталена думка, тобто стереотип. Дослідник виділив 4 головні ознаки стереотипу, які я раджу запам'ятати. Перша – спрощення. Стереотипи завжди простіші за реальність. Вони намагаються спростити і узагальнити складні характеристики людей чи явищ у короткі пропозиції. І тоді можна почути «всі відмінники зануди» чи «всі білявки тупі».
Треба відібрати у багатих і поділити порівну. Друга – несвідомість. Стереотипи критично не осмислюються. Люди набувають їх від інших людей, медіа, через кінопродукцію, а не на підставі власного життєвого досвіду. І тоді нас переконують, що всі так кажуть. Третя – типізація. Тою чи іншою мірою всі стереотипи дають узагальнені характеристики конкретній людині, яка приналежна до певної групи, і тоді можна почути, що він добрий, бо товстий, а всі товстуни добрі. Як так можна? Ти ж дівчина! Ти ж чоловік, ти маєш, як всі чоловіки. Четверта – ригідність. Стереотипи є вкрай живучими, і їх важко змінити. Скільки б ми не переконували людей, що стереотип помилковий, скільки б ми не надавали аргументів, завжди будуть ті, що скажуть – виняток лише підтверджує правило. І якщо все ж стереотип буде зруйнований, то він може легко перенестися на іншу групу, бо ж всі знають, що. Ще однією важливою ознакою стереотипу є те, що його дія вмикається в нашій свідомості набагато швидше, ніж розсудлива дія нашого розуму. Тому стереотипи можна назвати своєрідним внутрішнім фільтром, через який ми сприймаємо світ. Або ж трафаретною рамкою-підказкою, яку видає наш розум, щоб самому не докладати зусиль для обробки інформації, формування власного судження та оцінки інших людей чи світу загалом. Стереотип надає готові взірці мислення та поведінки, упорядковує наш світ і заощаджує наші інтелектуальні зусилля. Він умовно поділяє світ на дві категорії – на знайоме і незнайоме. Знайоме асоціюється здебільшого з поняттям «зрозуміле» чи то добре, а незнайоме – з поняттям «небезпечне» чи то погане. Тому так часто ми бачимо те, що хочемо бачити, а не те, що є насправді. Стереотипи також виступають у ролі певних бар'єрів, що стоять на сторожі нашої свідомості при сприйнятті нової інформації. В умовах комунікативної взаємодії стереотип може бути корисним, якщо він описовий і є точним спостереженням та досвідом спілкування з реальними людьми. Часом він може навіть допомогти. Як то Попелюшку, яка приїхала на бал у гарній кареті і була одягнена у вишукану сукню, стереотипно сприйняли у палаці за загадкову принцесу, а не як бідну служницю.
А бувають випадки, коли стереотип може нам нашкодити, бо може відіграти роль такого собі гальма у мізках, коли творить хибний образ будь-чого. Тому українське народне прислів'я попереджає: не суди з одежі, а суди з розуму. Поділюся власним сумним досвідом стереотипного бачення. Якось я їхала у метро. Попри те, що у вагоні потягу було багато місця, поряд зі мною встав чоловік у гарному діловому стилі одягу із портфелем. У мене склалося враження, що це бізнесмен, який вирішив зекономити час, щоб не витрачати його в автомобільних корках. Однак пізніше виявилося, що це був кишеньковий злодій, який майстерно поцупив мій гаманець. Більшість стереотипів зароджуються у ранньому дитинстві і йдуть від батьків, оточення або ж з переглянутих фільмів чи почутих розповідей. З віком кількість стереотипів зростає. Недарма ж чеширський кіт з твору Льюїса Керрола «Аліса в країні див» нагадав дівчинці, що справа в тому, що поки ти маленька, ти можеш бачити те, що не зможеш побачити дорослою. Стереотипи, як внутрішні рамки, можуть обмежувати нашу свободу і не дозволяти йти до мети. Бо наші мрії можуть руйнуватися запитаннями до себе: а чи маю я справжній талант? Чи гарна я? Чи добре я одягнутий? А чи не будуть сміятися з мене? Чи вистачить мені сил? Чи достатньо я? Цей список можеш продовжувати самостійно. Та не слід забувати, що ці та інші тривожні запитання можуть перерости у зневіру, власні сили та спонукатимуть відмовлятися від бажаної мети. Ця стереотипна невидима рамка може тримати тебе міцніше кам'яних стін у в'язниці, бо не даватиме простору для бажаних дій. Ця внутрішня в'язниця може містити гендерні стереотипи, де чоловік – годувальник, а жінка – лише берегиня домашнього вогнища. Вікові стереотипи, які передбачають, що всі люди старшого віку недієздатні буркутуни, які втратили інтелект і не можуть виконувати різні завдання. Расові та етнічні стереотипи, що формують упередження щодо людей на основі їхньої раси та етнічної приналежності. Релігійні стереотипи, які спричиняють негативне ставлення чи страх перед людьми іншого віросповідання. Стереотипна думка про те, що розбагатіти можна тільки нечесним шляхом, а без зв'язків неможливо досягти успіху, може зруйнувати прекрасну мрію, яку ти міг би реалізувати.
Хочу запропонувати маленьку вправу. Візьми лист паперу і запиши всі добре відомі тобі стереотипні вислови. Після цього підкресли ті, що ти часто згадуєш. Скажи собі, вони неправдиві і помилкові, краще я їх відкину, бо немає потреби до них прислухатися. І хто сказав, що до успіху необхідно мати багатих родичів чи купу зв'язків? Згадай про безліч історій успіху людей, що йшли до мети без великої підтримки. Опісля, сподіваюся, тобі захочеться вже написати список власних найзаповітніших мрій та прагнень, які неодмінно реалізуються, якщо докладатимеш зусиль. Бо, як слушно зауважила героїня анімаційного фільму «Хоробра серцем», наша доля всередині нас. І потрібна тільки хоробрість, щоб її розгледіти. Стереотипи нас оточують повсюди і стосуються не тільки людських взаємин. Згадаймо типову думку щодо української літератури як царини, що зображає лише страждання та плач народу замість боротьби за свободу. Та коли ти прочитаєш Валеріана Підмогильного, Миколу Вінграновського чи Олексу Стороженка, то переконаєшся, що в нашій літературі є багато прекрасної романтики, фантастики чи горору. Стереотипи існують не тільки на особистісному рівні чи щодо літературних творів. У світі тривалий час українців стереотипно ототожнювали з росіянами. Якось у Нью-Йорку на науковому заході я довго доводила, що українці – це не росіяни, і ми маємо власну історію, мову та культуру. І лише після повномасштабного вторгнення світ врешті-решт утвердився у думці, що ми – окрема нація мужніх людей, що боронить свою незалежність і руйнує імперські стереотипи Росії. Відмовлятися від стереотипів доволі складно. А ще складніше зізнаватися собі у тому, що в тій чи іншій ситуації я керуюся лише стереотипами, що ця думка не є моєю, вона кимось мені нав'язана. Часто стереотипи нам дуже шкодять, бо формують дуже шкідливі упередження, тобто негативно налаштовують нас щодо людини чи будь-якої групи людей, про яких ми насправді нічого не знаємо. Упередження – це негативна думка, яка складається щодо когось чи чогось наперед, та пов'язане з нею емоційне і раціональне ставлення на підставі наявних стереотипів. І тут варто спитати себе про те, чи завжди ти замислюєшся над тим, що твої слова можуть когось боляче зачепити, що під жартівливою формою може бути погроза чи зневажливе ставлення. Упередження завжди поділяє всіх людей на «ми» і «вони».
І часом упередження мають непереборну силу. Недарма ж Айнштейн казав, що легше розділити ядро атому, аніж знищити упередження. У чудовому анімаційному фільмі «Зоотрополіс» кролиця Джуді Хопс мріє зробити кар'єру в поліції. Однак одразу стикається з упередженим ставленням зі сторони керівництва поліції. Їй довелося докласти багато зусиль, щоб зламати стереотип про те, що дівчатам не місце у поліції. Часто буває, що стереотипи переростають у більш ганебне явище, коли люди починають розділяти, заперечувати права і свободи інших людей та виключати їх зі спільноти за певними відмінностями. Це називається дискримінація. Негативні або шкідливі дії, що спрямовані проти певної групи людей, лише на підставі їх приналежності до цієї спільноти. Дискримінувати людей можна за расою, статтю, віком, мовою, майновим станом чи сексуальною орієнтацією. Варто розуміти різницю між упередженнями та дискримінацією, як між мисленням почуттям – це упередження, та діями – це дискримінація. У фільмі «Приховані фігури», що заснований на реальній історії життя і роботи чорношкірих математикинь у НАСА в Сполучених Штатах в 60-х роках минулого століття, показано багато прикладів дискримінації людей за расою та статтю. Так, героїня фільму Мері не може відвідувати курси підвищення кваліфікації, які проходять у Білому коледжі, і змушена звернутися до суду, щоб отримати право навчатися поряд з білими американцями. Дороті забороняють відвідувати бібліотеку для білих і ганяють її разом з дітьми, а опісля вона довго чекає автобус для чорношкірих американців. Кетрін змушена бігати вбиральню в іншу будівлю, оскільки в будівлі, де працює її група планування польотів НАСА, немає туалету для чорних, і їй ставлять окремий чайник для кави, щоб відділити її від групи білих дослідників. Попри те, що вона найкраща математикиня у НАСА і своїми розрахунками допомагає країні успішно конкурувати з Радянським Союзом.
Куди ти щодня бігаєш?
У вбиральню, пане.
Чого ти не можеш піти в нашу вбиральню?
Бо тут нема вбиральні. Вбиральні для чорних немає у цій будівлі. Вона аж у корпусі західного крила за кілометр звідси. Ви не знали?
Цей фільм про трійку мрійниць, які переступили через усі гендерні та расові стереотипи, щоб надихнути ціле покоління на великі мрії.
Бо у геніальності немає раси, у сили немає статі, у мужності немає меж. Раджу подивитися цей фільм. І не тільки для того, щоб збагнути, у які жахливі дискримінаційні умови можуть потрапляти люди, а й щоб знайти власну внутрішню силу і тих, хто підтримає тебе на шляху до великої мрії. Існує термін, який називається піраміда ненависті. Ця піраміда має три рівні та показує, як з'являється мова ненависті у суспільстві та з чого вона бере свій початок. Все починається зі стереотипів та ледь помітного упередження, коли люди дозволяють собі лише жарти, прийняття негативної інформації чи байдужість щодо певної групи людей. Як то, до прикладу, постійні жарти росіян про українців-салоїдів. Наступний рівень піраміди – це дії, які формуються на основі упереджень, а саме насмішки, визначення цапа відбувайла, знелюднення та вилучення певної людини чи груп людей зі спільноти. І тоді лише США стають винними у тому, що у кожного третього росіянина вдома немає вбиральні. Далі йде дискримінація у суспільній сфері, у сфері освіти чи у можливості отримати роботу. Наступний рівень у цій піраміді ненависті характеризується насиллям, і її вершиною стає геноцид. Тобто цілеспрямовані дії з метою знищення народу чи груп населення за національними, етнічними, расовими або релігійними мотивами. Тож на прикладі цієї піраміди ти можеш побачити, що такі страшні дії, як геноцид, починаються із стереотипного уявлення про певну групу людей чи народ в цілому. І це зі всією очевидністю видно на прикладі російсько-української війни, коли сформовані російською пропагандистською машиною стереотипи щодо українців вилилися у прагнення росіян знищити українців як націю, за що неодмінно після нашої перемоги вони будуть засуджені в міжнародному трибуналі. А тобі я раджу прислухатися до поради геніальної української поетеси Ліни Костенко. Криши, ламай, трощи стереотипи. Вони кричать, пручаються. Ламай! Зламавши черговий стереотип, ти точно подивуєшся, як багато нового, чудового і непізнаного є навколо. Збагнеш, що Вінні Пух мав рацію, коли казав, що життя – це подорож, сповнена вражень, а не проблема, яку потрібно вирішити. Сьогодні ми говорили про те, що таке стереотип, які його ознаки та за яких умов стереотипи виникають у суспільстві, якої шкоди завдають упередження та дискримінація та як з цим боротися.
З вами була Лідія Смола. Почуємось у наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.